Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні я вам покажу свої необхідні покупки продуктові з магазину АТБ. Кому цікава така тема, залишайтесь зі мною, бажаю вам гарного перегляду. Перше, що хочу вам показати, це в звичайному магазині м'ясному. Мені треба було шматочок м'яса, взяла ось таку м'якоть свину. Цей шматочок мені заважив на 188 гривень. Зараз швиденько його засолю, заправлю в мультиварку і буде такий, <clears throat> значить, у нас на обід м'яско. Далі підуть покупки з АТБ і в кінці вам покажу свій чек. Ми вже пішли до школи на перекус. Взяла ось таку мілку, значить, Choco Go. Значить, це такі печенька з шоколадом, там, по-моєму, їх є дві штуки. Взяла поки що ось таку кількість. Нехай будуть чи на прогулянку, чи до школи. Далі мені потрібен був ванільний цукор, буду сьогодні сирнички пекти. Взяла ось такий «Мрія», написано бурбонська ваніль. От, Мія. Там, по-моєму, ніякої акції не було, по гривні 40 зараз ванільний цукор. Пізніше вам ціни озвучу. Так, давайте швиденько вам покажу морозиво. Взяла ось таке Гран-прі з какао. От 155 грам тут його є. Зараз швиденько теж покладу його в морозилку, щоб не розтануло. Взяла три штуки для нас усіх. Прийде донечка зі школи і будемо ласувати морозивом. Зараз на нього акція, було ще з малиною, але от подобається нам більше всім з шоколадом все-таки. Далі взяла пачку крекеру вершкового. Подобається нам даний продукт. Часом, якщо на нього є якась хороша ціна, беру. Так, чек, це ми з вами розглянемо пізніше. А також акційні були ось такі комо сирочки вершковій, Тенеро. Вони йдуть у 75 грам, теж взяла дві штуки. Взяла ще ось таку пасту Sensodyne, вона йде відновлювальна та надає захист. Тут об'єм 75 мл. Так, вона ще запакована. Взяла поки в запас, теж на неї була хороша ціна. Думаю, теж з часом, знаєте, от потрібна зубна паста, а в запасах немає і біжиш в магазин. Думаю, поки акція, нехай буде. Так, взяла ось такий чай Greenfield, наш улюблений з бергамотом, але був акційний ось такий Summertime, це Herbal Tea Collection. Тут, для, по-моєму, 28 сашеток та 56 грам. По 2 грами ті сашетки мають з малиною. От, думаю, нехай буде.
Чаїв також багато не буває. І ще один чай, Lord Grey називається. Ось цей вже йде з бергамотом. Я такий беру вперше. Ексклюзивна ложка в пачці. Давайте ми подивимося. Не знаю, що за чай. Ми завжди або Ліптон брали, або Грінфілд. А цей, дивлюсь, з бергамотом. Думаю, та ще й ложка в подарунок. Я таке люблю. <laughs> Всякі штуки, ложки. Так, а ложка де? От так виглядають пакетики. Ага, ложка є всередині. От. Клас. Буде в нас така колекційна ложечка. Ще одна. У нас, по-моєму, вже одна є. Зараз також я її помию. Так, фокус у мене сьогодні балований. От така класна. У мене донечка теж фанат ложок, так вже не буду її сюди запихати. Зараз її помию. Чай дуже такий ароматизований, Лорд Грей. Ну, будемо все пробувати. Далі взяла хліб курортний, порізаний уже, щоб не смітити. Так. Також на перекус, на пробу. Думаю, вже з понеділка почнеться така, знаєте, школа з продовженим днем. Своя лінія, ядра горіхів кешю сушені. Таких ще не брала. Це виробництво АТБ. І ось такі ядра бобів арахісу, також вони написані смажені, ну, не знаю. Тут 125 грам, розумний вибір, теж з АТБ. Також була хороша ціна на ось такі макарони ля паста, як вони там називаються, черепашки з твердих сортів пшениці. Я люблю, власне, брати макарони з твердих сортів пшениці, вони добре варяться. Такі ще черепашки я не брала. Будемо також пробувати. Далі була хороша ціна на ось такі вершки. Це президент, тут 10%. Мама робить в мене дуже такий смачний десерт вершковий. Візьму в неї рецепт і буду робити. Власне, 10% там підходять. Ну і чи до кави, чи до чаю, хто з чим. Значить, 475 грам. Ось такі. І що я ще взяла? І взяла ось такі антибактеріальні серветки вологи, це також своя лінія виробництво АТБ в кількості 3 штуки. Антибактеріальні, написано з депантенолом. Тут в упаковці 15 штук. Ну, взяла там чи для чоловіка, і для себе, і для донечки, одним словом, запаслась. Давайте швиденько ми пройдемося Значить, по чеку, так, казали мені дівчата закривати особисту інформацію. Дякую всім, хто за мене хвилюється і переживає. Я якось в попередньому відео на це не дуже звернула уваги. Значить, так, чек. Цукор «Мрія», ванільний, 5 штук по гривні 40 на 7 гривень. Далі, макаронні вироби «Ля паста», черепашки 27,60. Ядра «Розумний вибір» бобів арахісу смажені 29,30. Значить, ядра кешю, а, це тут пише не смажені, 46,90. А чай Лор Грей з ложечкою, цей, що йде, 38,80. Сир плавлений комо вершковий, значить, по 10,90, акційний, 2 штуки, 21,80. Вершки Президент 41,50. По-моєму, там писала ціна 38. От завжди не запам'ятаю, беру багато. <laughs> Ну, і хоч фотку роби. А так, чайний напій Гринфілд по 46,60. Далі хліб курортний 22,90, крекер вершковий 18,30, печиво Мілка Чоко ось таке 3 штуки по 11,30, це ось це. А акція на нього була 33,90, бо взяла 3 штуки. Зубна паста Sensodyne по акції 82 гривня. Серветки вологі, своя лінія по 5,30, 15,93 штуки. І морозиво ріжок по 27,70, також акційне, взяла 3 штуки на 83 гривні 10 копійок. І всього по чеку 516 гривень 60 копійок. А робіть висновки, ціни ростуть щодня, щогодинно. Ну, нічого такого, в принципі, не дуже купила. Ще плюс м'ясо, та, 188, ну хай буде там, заокруглюю 200 гривень, 700, там тут 15 забираю, 500, 700 гривень, та? 700 гривень отак пішли, сходили, коротше, в магазин. Треба ще приготувати, зварити. Ну, що поробимо? Війна в Україні триває, підтримуємо економіку, рухаємося тільки вперед до перемоги, тримаємося, все буде Україна. Па-па.